У Нововолинську шахтарям шахти номер один не виплачують зарплати більше чотирьох місяців. Людям нема за що кормити сім'ї, тому вони дуже обурені. У ситуації розбирався «Народний контроль». Віталій Гочачко – шахтар з багаторічним стажем. Він вже не знає, як зводити кінці з кінцями. Чоловік розповідає, вже чотири місяці не отримує від держави чесно зароблених грошей. А сім'ю годувати треба щодня.
Хто бере кредити, хто там, ну, за счет родственників, так от как-то виживає. Дуже больно, тому що е, фактично я начальник зміни, да, я не можу керувати людьми, тому що я не можу е, указувати людям, коли їм не платять гроші.
Майже вісім мільйонів – саме стільки держава заборгувала шахтарям. Люди кажуть, шукайте різні шляхи, аби вижити.
У мене троє дітей, от я, я не знаю, за що, за що їх, собственно говоря, кормити і взувати. Якщо людина працює, вона повинна отримувати зарплату, отримувати те, що вона заробила.
Мусив додатково працювати, на Польщу їздити, на другу роботу ще ходити в вільний час.
Шахта номер один визнана урядом нерентабельною, тому невдовзі її планують закрити. Цього року підприємство не отримало дозволу на видобуток вугілля, з продажу якого могли платити зарплату гірникам. Відтак фінансування заробітної плати та інших видатків шахти повністю взяла на себе держава. Однак проблеми почалися відразу, в основному через байдужість міністерських чиновників, розповідають шахтарі.
Це звичайна бюрократична неповоротка машина. Якби когось за затримку документа, невчасне підписання або саботування цього підписання когось покарали, всі інші відносились би до цього по-іншому. А так, йому по барабану, що там якісь шахтарі там на Волині голодують.
На щастя, відразу після зйомок нашого сюжету борги по заробітній платі почали погашати. Гроші виплатили за три місяці роботи. Однак шахтарі бідкаються, що наступного разу, щоб отримати свої кровні, знову доведеться проходити ту ж саму паперову процедуру.
Будемо робити все можливе, щоб зарплата виплачувалася вчасно для шахтарів Волині. Вже наші народні депутати від міжфракційного об'єднання «Народний контроль» тримають так само це на контролі. Два роки війни. Купівля за наші кошти фактично завойовників, загарбників вугілля. Коли ми закриваємо зараз на західному регіоні, де працюють наші волиняни, шахти.
Ми і надалі будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.